Рідні та друзі провели в останню дорогу загиблого військовослужбовця Ярослава Гирила. Йому було 38 років. Чоловік служив розвідником у 155-й окремій механізованій бригаді, розповів друг загиблого бійця Володимир Окряк.
Він ніколи не ламав слова. Що сказав, те зробив. Я думаю, і воїном він був теж таким хоробрим розвідником, який йшов у саме пекло.
Ярослав Гирило загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Тарасівка, що на Донеччині. Від травня цього року рідні чекали на повернення тіла з окупованих територій, розповів родич загиблого бійця Віталій Горчанюк.
На ворожій території він знаходився, його останки знаходилися, повернули його. Хоч щось, але повернули. Богу дякувати. Росіяни повернули, агресор повернув, бо вони зайшли якраз на нашу територію, там, де він якраз виконував бойові завдання.
Попрощатися із загиблим бійцем прийшов його друг та роботодавець Іван Боруцький.
Як людина був дуже хорошим чоловіком, завжди виручав, підтримував, мав честь з ним служити на полігоні. Ну, як коли Ярослав йшов воювати, ну, його останні слова, які були, коли він пішов, він залишив такі, як то кажуть, просьбу подбати про його сім'ю, про його дітей. Ну, і з своєї сторони я зроблю все можливе, щоб вони були, ну, забезпечені і щоб в них все було добре.
Поховали бійця на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. У нього залишилась дружина та двоє дітей. Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.